Нещодавно відбулася зустріч міського голови Горішніх Плавнів Дмитра Бикова з учнями одинадцятих класів, присвячена питанням профорієнтації, вибору майбутньої професії та планування життєвого шляху. Під час спілкування міський голова наголосив на важливості свідомого вибору професії, орієнтованого не лише на думку батьків чи оточення, а передусім на власні здібності, інтереси та бажання. Він підкреслив, що успішна кар'єра починається з розуміння того, що саме приносить задоволення і мотивацію до розвитку. Окрему увагу було приділено актуальним професіям на ринку праці, зокрема інженерним спеціальностям, науковим дослідженням, сучасним технологіям, штучному інтелекту, цифровізації та розвитку стартапів. Міський голова навів приклади успішних практик розвитку бізнесу та інновацій у країнах Європейського Союзу та С Ш А, а також розповів про потребу в кваліфікованих фахівцях в українських і міжнародних компаніях. Учасники зустрічі обговорили роль науки та інженерії у відбудові і розвитку країни, важливість підтримки досліджень та впровадження новітніх відкриттів у виробництво. Також йшлося про перспективи працевлаштування молоді. Міський голова Дмитро Биков порадив учням стратегічно підходити до планування життя, сформувати бачення на тридцять, сорок, п'ятдесят років і визначити особисту стратегію розвитку щонайменше на найближчі десять років. За його словами, важливо не боятися змін, навчатися протягом усього життя та обирати роботу, яка приносить задоволення. Зустріч пройшла у форматі відкритого діалогу та дискусії. Учні активно ставили запитання, ділилися власними планами та обговорювали актуальність професій, які їх цікавлять. Також обговорювалися напрямки оптимізації роботи компаній через використання сучасних технологій у майбутньому. Міський голова зазначив, що автоматизація, штучний інтелект і цифрові рішення вже сьогодні частково замінюють людську працю, однак водночас створюють нові професії та потребу у висококваліфікованих фахівцях, здатних працювати з технологіями та управляти ними. Під час діалогу також йшлося про роль соціальних мереж і медіаконтенту у професійному зростанні. Обговорили вплив кількості та якості контенту на формування особистого бренду і можливості просування кар'єрними сходами, зокрема в креативних та технологічних сферах. Не залишилися поза увагою і життєві цінності – спорт, ментальне здоров'я, роль родини, значення читання та саморозвитку. Міський голова підкреслив, що гармонійне поєднання професійної реалізації та особистісного розвитку є запорукою успіху. Учасники події поділилися своїми враженнями від зустрічі з міським головою.
Мені дуже подобається, дуже імпонує концепція неформальної розмови, тому що зазвичай, коли ми говоримо з поважними людьми, нас певна Мантія страху, вона нас обмежує у якихось висловлюваннях. Тут мені подобається е, той варіант, що ми можемо висловлювати думки без страху засудження. Мені більше сподобалося те, що були висловлені дійсно потрібні слова, потрібні думки, і подобається те, що певні аспекти збігаються.
Чесно розповів, як є, що він думає, можливо, як нам діяти з вступом в майбутньому. Досить інформативно, цікаво було. Думаю, це важливо, коли молодь може напряму сказати меру, якусь ідею розказати, почути думку та якось комунікувати краще.
Мені дуже сподобалось, тому що, як на мене, коли е, наш мер дає нам, типу, як пропозицію або якісь поради, як на мене, його думка, типу, дуже цінною є.
Наприкінці зустрічі учні поділилися своїми планами на майбутнє, баченням власної кар'єри та життєвого шляху. Захід завершився неформальним спілкуванням, що сприяло активному обміну думками та формуванню усвідомленого підходу молоді до вибору професії.